Я соціофоб, я дуже боюсь людей, колективів, компаній. Я настільки боюся людей, що роблю це професійно. В мене відкритий соціофоб. Я з, бага... <laughs> Я з багатодітної родини. Е, нас було багато. В мене є два старших брати, також є п'ятеро молодших за мене дітей. Ось, всього нас вісім, як у кіно Тарантіно. Мерзенна вісьмірка. Так. У наших батьків, у наших батьків з'явилася прекрасна традиція бити дітей. Нас били за те, що ми не слухали, за те, що не робили уроки і за те, що крали у мами гроші. Часто нас бив батько, можливо, через те, що батькові не подобалось, що крадемо тільки у мами. Жаль, що ця традиція якось почала згасати, коли вже на останніх трьох дітей. Можливо, через те, що вже старші підросли і почали бити батька. Можливо, просто у тата руки не доходили, бо бити перших – це весело, а останніх трьох – це вже робота. Ще один приємний спогад – це коли я побачила... <laughs> Дякую. Ще один приємний спогад, коли я побачила, що мій старший брат почав красти гроші у мами. Я така подивилася, думаю, м-м, він вже такий дорослий. І тут в мене з'явилася подумка розповісти батькам, я вже собі представляла, як його поб'ють, але він мене побачив. І вже я зрозуміла, що єдиний, кого поб'ють тут, це буду я. Ось. Але він зробив цікаву пропозицію, що буде красти він, а купляти все, що захоче, буде мені. Я відчувала цей теплий зв'язок між мною і братом. Він боїться мене, що я його здам, я боюся його, що він мене поб'є. Я погоджувалась, коли він купляв мені кіндери, чипси, газовану воду. Спочатку по мелочі, потім пішли комп'ютерні зали, де ми грали годинами. Ось, в якийсь день мама нас там і знайшла. Вона виявилась непоганим детективом, і вона зразу здогадалася, що ми з неї крали гроші. Ну, як ми він, в принципі, а мене, мене теж звинуватили. В той день нас не били. Цілу годину. Ось. Брат був весь синій через те, що його побили по всьому тілу. Мені повезло, мене били лише по жопі і по спині. На наступний день мама відвела брата до медсестри. Медсестра побачила, що він весь синій, і сказала, що визове поліцію. Але мама не розтірялась і сказала, він просто крав гроші. І медсестра така, а, окей. Е, емпатія.
Трішки про батька. Дякую батькові за можливість обирати. Приємно, коли в тебе є вибір. Батько завжди нам давав обирати, чим він нас буде бити. Бо не, не нав'язувати свою думку, не нав'язувати свою думку – це мудро. В школі мене булили, били, матюкали, обливали соком. Я приходила додому, де мій старший брат з нашим сусідом. Мене били, добивали ногами, я лежала на, ну, на, на полі, вони добивали мене ногами, але, слава Богу, соком не обливали. Я скручувалась у калачик і називала це домашній затишок. Коли ми билися з братами чи сестрою, то вже як піде. Фіналом бійки було дістатися першому до батьків і розповісти, пожалітися на того, з ким бився. І діставалося завжди тому, хто вже приходив другий. Бо перше правило клубу – не казати про клуб. Це було недовго. Батько вирішив зробити нам, щоб наш сімейний колектив був більш дружній. Треба зробити нам тімбілдинг. Тімбілдинг заключався в тому, що він лупив того, кого били, і хто бив. Нас, били нас разом. Ось з того часу ми билися, але як в німому кіно, мовчки. Сестра роздирала мені руку своїми когтями, кров йшла зі всіх подряпин, я терпіла, мовчала, бо ніхто не хоче на тімбілдинг. Були і дружні моменти, коли ми шукали всією сім'єю, чим заклеїти поламану швабру, бо вона зламалася об спину брата. С. Сім'я. Після, <laughs> Після того всього, як я все це розревіла своєму психологу, вона мені сказала, на одній із сесій потім, уяви себе маленькою. Уяви себе в безпечному місці. Можливо, це дім? Я кажу, ні, дякую. Я краще уявлятиму місце, де більше свідків. Е, ви любите подарунки? Дякую. Я теж їх любила колись. Я теж їх любила до тих пір, поки мама не почала ділитися секретами, що кому буде дарувати. Вона починала розповідати, що подарує моїм братам, а саме цікаве, розповідала, що подарує моїй сестрі. А мама нам з сестрою завжди дарувала однакові подарунки. А саме головне, найсумніше, це було те, що вона нам дарувала. На новорічні свята мама нам дарувала капронові колготки. Це поганий подарунок для дитини, бо це колготки. Було б, звісно, ще страшніше, якби вона сказала, ось вам капронові колготки, одягайте їх на голову і ходімо, допоможемо мамі. Так.
І була ще одна ситуація, коли мене мама відправила до мажорної дівчинки на день народження і каже: ось, подаруєш їй капронові колготки. Мені було так соромно, бо я розуміла, що це я маю їй подарувати ці колготки, але я викрутилась і сказала: диви, є й плюси в капронових колготках, одягаєш їх на голову і можна грабувати банк. Перехідного віку в мене не було, я його переживаю зараз з психологом. Чоловіку повезло, він отримав не тільки жінку, маму його дітей, а ще й підлітка у подарунок. Але є плюси, коли мене немає вдома, він точно знає, де мене шукати. Я курю за гаражами. Я дуже рано вийшла заміж, мені було дев'ятнадцять років. Чоловіку не прийшлося сильно старатися, він просто мене не бив. Це правда. Як все це вплинуло на мене? Я підсвідомо шукаю родину, де мене будуть любити. Тепер я як Сід із льодового періоду. Шукаю свою кращу родину. Ось, і коли до мене відносяться гарно, я вже несвідомо вважаю цю людину за рідну. Колись я сиділа на роботі з колегою, чекала клієнтів. До нас підходить бариста і каже, чи хочемо ми лате, бо він зробив один лишній лате. Колега сказала, що не хоче, а я взяла і відчула. Я знайшла нового брата. Дякую, на цьому все.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.